Моїй батько сказав, що б'є мона, якщо я буду продовжувати. продовжуватися кілера наймав, він був директором це цем... Він був директором цементного заводу, там десь в Одесі, а я мало заробляв, у них дуже багата сім'я була. Я мало заробляв. я кажу, ну я тисяча, а я вийшов на 1000 доларів потім. Вона... Короче, вона мені сказала, Серега, все, що ти оце робиш, і все, те, що я робив, я просто за це почав брати гроші, і дійшло до того, що я студент, і стипендія була тоді якісь там 500-600 гривень, і ще на них жити можна було місяць. І я починаю заробляти там 20-30 тисяч. Ну, ну це було взагалі короче, просто. Да, але мені сказав, їй тата, десятку, не менше тільки десятку, будеш продовжувати зустрічатися. Я Думаю, як десят? Зараз мені понятно, хто десятку зробити, Нема питання. Тоді я думаю, ну це Что за планка? Як зараз для мене мільярд. Ну як це мільярд? Ще ну це нереально. мабуть. Ну і прийшлося через цю історію розтатися. І uh, тоді мене появилось. Справа, на якій почав заробляти, і пізніше я дуже швидко викупив, що треба робити агентство, нанімати штат сотрудника, брати клієнтів. І я дуже швидко. Тобто ми вели бізнеси і підключення в соцмережах сайти, лендінгів, інстаграм, Фейсбук, Тіктока тоді не було, Ютуб, це вся історія. І все, я всем цьому тоді ну, і довелося ФОП відкрити, бо пішли нормальні гроші, вже нереально було їх якось там sure. голь видумку хитра, так сказати, українська, де всіх там скрити, да? Вже пройшлося робити, і воно по сей день тільки розростається, розростається і розростається. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за в шарці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас нападають напрямки заробітку онлайн є. Ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки зробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оці всіх блокувань і так далі. Ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватися? Як це все працює? все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і уроки від мене і розіграші. Це все за в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаю зараз допомогти. Йдемо далі. Ти масштабуєшся. Так, да, але знаєш за рахунок чого? Не штату сотрудників, ні офісу, ні там техніки і так далі. А за що того, що світ дуже швидко змінюється, а, якщо раніше був актуальний інстаграм, зараз там більш актуальний Тікток, це суперінструмент. Тобі треба швидко переадаптуватися, зрозуміти, як це працює, знайти нові схеми, як це працює, і на цьому ти більше заробляєш. І тобто, ти цьому навчаєш? Да, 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 да. Та давно у мене постійно, постійно навчання, але я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто, навчання для навчання ніколи. Це для мене це тупо. А тобто, навчити людей. Ти з... бачиш в людях учнів. Comando. Команду, з якою можна доліти. Ну, уяви. Одна справа, я сам один блогер, заробіток вже на чому йде в соцмережах. Не на монетизації, це все копійки, що там YouTube платить і так далі. Це гроші. Ну, я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами. Всю. І на телебачення, за рахунок чого телебачення заробляє, що воно рекламу показує. Те саме в блогах, колаборації і так далі. Одна справа, коли я один, наприклад, роблю рекламу, на цьому заробляю. Друга справа, коли в мене ціла банда людей, які не знали, не вміли, як заробляти, які не знають, де взяти цю рекламу і так далі. І ти їх навчаєш, ти їм сам даєш цю рекламу, що рекламувати, у нас дуже багато продуктів для цього. І даєш за це ми, ми, до речі, даємо не 5, не 10, ми 50% даємо. Ну, тобто ми даємо Матова. більше, ніж навіть ми там з партнером заробляємо. Да. І на цьому заробляють. Ну це просто це як корні дерев розростається. Знаєш, то Є одна гілочка, ти, в принципі, можна заробляти, добре, жити, класно і так далі. А то в тебе цілі корні, які повсюду. І люди заробляють. Ви ще людям даєте і продукти якісь класні купити. І ми завжди відфільтровуємося. Ніяких там казино чи якоїсь такої історії. Це все одно ніколи, тільки там чисті історії. І ти людям класний товар даєш, ти людям даєш заробити, і тобі і самому хорошо. І, так. і вже не треба заволодим якісь там, знаєш, що це все історія.